Друзі, вовк снідає. Таку кличку дали мому Джексонові. Всі пишуть, ну, бо, ну не всі, а дуже багато людей пишуть, а це не Джексон, це якийсь вовк. Дуже розумний, старенький вже собачка. Бігає по подвір'ї, він знає, що він хазяїн. Отак. Така історія мого пса. Да, дійсно, що він таку окрасу на мордочці ніби дійсно похожий на вовка. Можливо, там якісь є крові, хто його знає. Джексон, ти ж не вовк у мене, ні? Розумний собачка, да, розумний. Розумний такий, розумняка. Що на тебе кажуть?